Вітаємо! Раді бачити вас на курсі для роботодавців про особливості працевлаштування ветеранів та ветеранок від платформи з розвитку кар'єри Happy Monday та мережі підтримки ветеранів і ветеранок, а також їх близьких Ветеран Хаб, що створено завдяки програмі реінтеграції ветеранів, яку реалізує IREX за підтримки Державного департаменту США. Я Ірина Галузінська, HR-фахівчиня з 5-річним досвідом, менеджерка проєкту HR-практика у команді Ветеран Хаб. І у межах п'ятої лекції курсу ми обговоримо, як підготуватись до співбесіди з ветераном та грамотно комунікувати на ній про військовий досвід, як оцінити набуті навички під час військової служби, про що варто питати на співбесіді, а про що ні, як і чому варто надавати зворотній зв'язок після співбесіди. Отже, давайте почнемо з обговорення підготовки до співбесіди з ветераном чи ветеранкою. З одного боку, до ветеранів і ветеранок важливо ставитись неупереджено, так само, як і до будь-яких інших кандидатів, оскільки таким чином HR забезпечують рівність можливостей і дотримання трудового законодавства. З іншого боку, аби в повному обсязі розкрити професійний військовий досвід та проаналізувати, наскільки кандидати військові здатні зробити вагомий внесок у розвиток компанії, все ж необхідно застосовувати деякі особливі заходи щодо підготовки, оцінки та подальшої роботи з такими пошукачами. У розрізі співбесід вони такі. Зрозумійте, в чому полягатиме цінність найму кандидата-ветерана конкретно для вашої компанії. Як ми вже розповідали у першій лекції цього курсу, ветерани і ветеранки часто мають корисний специфічний досвід роботи, якого ви не знайдете у інших пошукачів. До того ж, можливо, саме досвід проходження військової служби та навички, які здобувають ветерани, чудово підсилять позицію, яка відкрита. Оберіть формат співбесіди, який дозволить розкрити ветерана чи ветеранку як кандидата якнайкраще. Звісно, ви можете обрати той тип інтерв'ю, який зазвичай використовує компанія, наприклад, за компетенціями або кейсовим методом. Проте з нашого досвіду у роботі з ветеранами найкраще підходить структуроване інтерв'ю. Воно дозволяє підтримувати чітку та зрозумілу логіку розмови, швидко аналізувати послідовно зібрану інформацію, оперативно приймати рішення щодо подальшої взаємодії з кандидатом та зводить до мінімуму потенційну упередженість. Уважно ознайомтесь з резюме та детально проаналізуйте військовий досвід пошукача. Більше про те, як адаптувати військовий досвід під цивільні професії, ми говорили у другій лекції курсу. Зараз лише хочемо нагадати, що вам не обов'язково розуміти кожен рядок зазначеного військового досвіду у резюме, проте важливо мати базове знання загальних термінів та в цілому ознайомитись з цією частиною резюме до співбесіди, аби вже на ній за потреб уточнити все, що вас цікавить, і задати ветерану чи ветеранці конкретні релевантні запитання. Заздалегідь підготуйте перелік питань для співбесіди, які допоможуть вам оцінити досвід кандидата-ветерана.
Взагалі це правило стосується будь-яких співбесід, а конкретно у випадку, коли ви попередньо знаєте, що до вас прийде кандидат чи кандидатка з військовим досвідом, підготуйте чіткий перелік запитань, що стосуватиметься проходження військової служби. Більше про самі питання ми поговоримо далі. Розробіть бланки оцінки кандидатів під різні позиції, на які плануєте розглядати ветеранів та ветеранок. Більше про цей інструмент ми розкажемо трохи пізніше у цій лекції. Загалом цих 5 рекомендацій вам вистачить, аби добре підготуватись до співбесіди і провести її грамотно, ефективно і в межах правил ділової комунікації. Як ми вже неодноразово казали, ветерани та ветеранки – звичайні люди, просто з певним особливим та специфічним досвідом – військовим. Тож у спілкуванні з ними доречно дотримуватись загальних етичних рекомендацій, що допомагають створити атмосферу рівності та довіри. Зокрема таких: не бійтеся здатися людиною, яка не дуже розуміється на військовій справі і досвіді служби, бо ви таки рекрутер чи менеджер, але не військовий експерт. Тому якщо кандидат використовує лексику, яку ви не розумієте, цілком нормально попросити роз'яснення. До прикладу, вибачте, я не впевнена, що розумію, що робить помічник гранатометника. Чи можете ви пояснити? Отримавши відповідь, повторіть її і перефразуйте, щоб переконати, що ви зрозуміли одне одного. Ставте відкриті запитання, за якими слідують ввічливі уточнюючі коментарі, до прикладу. Будь ласка, розкажіть мені про свій військовий досвід, починаючи від вступу на службу та остаточного призначення у підрозділ. Мені дуже хочеться зрозуміти, чому ви робили те, що ви робили, і чому ви навчилися з кожного досвіду. Якщо під час спілкування ви як рекрутер чи менеджер відчуваєте невпевненість, сором'язливість, хвилювання, пам'ятайте, що це нормальна реакція. До речі, ви цілком можете поділитись власними емоціями зі співбесідником, але так, щоб не порушити особисті межі людини. Наприклад, ви знаєте, я ще не проводила співбесід з ветеранами, тож трохи хвилююсь, але мені щиро хочеться, щоб наше спілкування було комфортним для нас обох, тож якщо я буду перепитувати або уточнювати щось, прошу поставитись до цього з розумінням. Якщо вам буде некомфортно про щось говорити, просто скажіть мені про це. Будьте активним слухачем і проявіть щирий інтерес до пошукача та його досвіду. Це дозволить вам зробити вашу розмову структурованою та не пропустити важливі уточнюючі питання від співрозмовника. А ще створить високий рівень довіри та лояльності до вас як рекрутера чи наймаючого менеджера. Не запитуйте у ветеранів того, чого не спитали б у будь-якої іншої людини, та не давайте оцінку військовому досвіду, особливо якщо не розумієтесь на військовій справі. Щоб найняти найбільш компетентного, ефективного співробітника на ту чи іншу посаду, слід приділяти особливу увагу його навичкам, як професійним, так і особистісним.
Цим допоможе розробка бланку оцінки кандидата. Це інструмент, який містить перелік компетенцій, необхідних під конкретну посаду і дозволяє значно спростити процес відбору та оцінки персоналу. Як ми казали вище, його варто включити у ваш процес підготовки до співбесід. Працює це так. Ви берете бланк оцінки кандидата на певну позицію і під час розмови з кандидатом-ветераном пробуєте перекласти його військовий досвід на необхідні компетенції з цього документу. Відповідність кандидата всім пунктам з бланку є бажаною, але не обов'язковою. Також ви можете для себе зазначити наявність яких навичок на конкретну позицію для вас є критичною, а яких опційною. Чи які навички вам необхідні тут і зараз, а які ви готові допомогти розвинути кандидатові в процесі трудової діяльності за умови, що новий співробітник готовий до постійного навчання та самодосконалення. Один із варіантів, як може виглядати бланк оцінки кандидата, ви бачите зараз на екрані. Ми розробили цей шаблон документа спеціально під наш курс і, звісно, надамо вам доступ до нього в описі цієї лекції. А тепер давайте поговоримо про самі навички ветеранів. Звісно, під кожну позицію необхідний свій набір навичок, а тому важливо складати окремі бланки оцінки кандидатів під окремі позиції. Але ще необхідно розуміти, що з одного боку усі люди різні, ветерани та ветеранки теж, проте є певний набір софт-скілів, притаманний великій кількості військових, і який ви будете бачити у переважній більшості кандидатів-захисників. Робота в команді, лідерство, кризовий менеджмент, адаптативність, дисципліна, комунікативні навички, управління часом, вирішення конфліктів. Якщо ж говорити про специфічні хард-скіли військовослужбовців, як от вміння ремонтувати машини, надавати першу домедичну допомогу, управляти конкретною технікою тощо, то їх теж важливо аналізувати за бланком оцінки кандидата. До того ж, нерідко з них можна витягнути цікаві софт-скіли. Тепер давайте обговоримо, які ж питання можна і треба ставити кандидатам-ветеранам на співбесіді, а які не варто. Загалом логіка дуже проста. Не питайте у пошукачів військових того, чого б не хотіли, щоб питали у вас на їхньому місці. Тобто дотримуйтесь базових етичних норм у діловій комунікації і в жодному разі не просіть оцінити військові новини світу, дії нашого уряду, ситуацію на фронті і не задавайте таких питань. Ти когось вбивав, ти бачив, як помирали побратими, що було найгіршим на службі, радієш тому, що повернувся, коли все це закінчиться, чи вистоїмо ми у війні тощо. Ще одне табу при співбесіді з кандидатом-ветераном – це спроби перенести досвід ваших знайомих чи близьких, що служили чи служать, на досвід пошукача. Часто так роблять з метою підтримати ветерана, думаючи, що все гаразд, але насправді це робить тільки гірше. Тому уникайте подібних формулювань. Я теж збирався або збиралася піти служити, але скоріше б це все закінчилось, я знаю Васю, він після служби став диким, а я чула, що на фронті твориться.
Чому ці питання та формулювання не повинні звучати на співбесідах і взагалі в комунікації з ветеранами та ветеранками? Тому що вони є неетичними та ніяк не допоможуть вам оцінити кандидата як спеціаліста. З питаннями, які не можна задавати, ми розібралися. А які ж тоді можна, аби залишатися толерантним і при цьому на 100% розкрити кандидата і його чи її досвід? У першу чергу ті питання, які позбавлені емоційного забарвлення. У другу чергу ті, які необхідні, щоб оцінити конкретні навички з вашого бланку оцінки кандидата. До прикладу, якщо ви в цілому хотіли б дізнатися про військовий досвід кандидата чи кандидатки, то можете запитати про це прямо. Скажіть, будь ласка, маєте ви досвід участі у бойових діях? Якщо вас цікавлять конкретні навички, які можна здобути під час служби, то давайте переглянемо питання, за якими ви можете оцінити важливі софт-скіли військових, про які ми говорили раніше у даній лекції. Оцінити вміння працювати в команді, виокремлювати власні досягнення, вирішувати проблеми з підтвердженими результатами можна, попросивши описати випадок, коли дії кандидата допомогли його команді досягти успіху. Щоб оцінити, наскільки військовий досвід пошукача відповідає посаді, на яку він претендує, якими є його чи її поточні кар'єрні цілі, варто спитати, як військова спеціальність пошукача чи пошукачки вплинула на його чи її поточні кар'єрні цілі. Більшість ветеранів під час служби працювали згідно з одним або декількома кодами військової спеціальності і у відповіді можуть більше розповісти про свою освіту та досвід у контексті роботи, яку хочуть отримати. Якщо ви хочете оцінити бажання чи небажання ветерана кар'єрно просуватися в компанії, можна задати таке питання: яким досягненням на військовій службі ви найбільше пишаєтесь? Взагалі, зростання по кар'єрним сходинкам є одним із ключових аспектів військового життя, яке нерідко визначається продуктивністю та відданістю військовослужбовця своїм завданням. Тому у відповіді на питання важливо шукати прикладу виходу за межі своїх зобов'язань, інформацію про визнання або нагороди, отримані за продуктивність, зацікавленість у можливостях кар'єрного розвитку. Якщо вам необхідно оцінити адаптативність, вміння просити про допомогу, реакцію на непередбачувані обставини, навички вирішення проблем, можна попросити описати процес вирішення несподіваної ситуації на військовій службі. Аби виявити ентузіазм кандидата щодо лідерства та впевненість у здатності керувати, варто задати питання: у вас є досвід роботи керування людьми? Тут важливо розуміти, що незалежно від рангу більшість ветеранів проводять певний час, керуючи командами. Якщо вам потрібно проаналізувати здатність кандидата витончено справлятися з невдачами, його зрілість та професіоналізм, уміння бути терплячим з іншими та готовність допомогти за потреби, задайте питання. Як би ви відреагували, якби ваш колега зашкодив проекту, над яким ви працювали?
Для того, щоб перевірити вміння ветерана чи ветеранки реагувати на ситуації високого тиску, оцінити винахідливість у стресових ситуаціях та навички вирішення проблем, можна попросити описати час, коли пошукач виконав завдання, використовуючи обмежені ресурси. Звісно, це не всі питання, які можна використати на співбесіді. Як бачите, більшість з них є типовими для розмови з будь-якими кандидатами, але з фокусом на військовий досвід. Ми підготували файл з переліком додаткових запитань для ваших ефективних та етичних співбесід з екс-військовими, який ви можете побачити на екрані та в описі до лекції. Також додаткова інформація про це є у розділі «Як знайти спільну мову з ветеранами» посібника HR-практика. Зворотний зв'язок після інтерв'ю нерідко приносить ветеранам чи ветеранкам неприємний досвід взаємодії з компаніями. І справа не у змісті фідбеку, а в тому, що його часто взагалі немає. Проте ми впевнені, що на нашому курсі зібралася аудиторія свідомих роботодавців, які поважають культуру зворотнього зв'язку і надають його у будь-якому випадку. Отже, якщо ви збираєтесь зробити пропозицію роботи ветерану чи ветеранці, це чудово. Коли будете сповіщати про своє рішення, то зазначте, скільки триватимуть усілякі бюрократичні етапи оформлення нового співробітника. Проте, якщо ви обрали іншу людину і змушені відмовити ветерану чи ветеранці, подбайте про чесний та вчасний фідбек. Одразу сповістіть кандидата, який не пройшов відбір, про свій вибір. Дайте відмову так, щоб у ветерана не склалось враження, що причина суто через військовий досвід. Підготуйте розгорнутий фідбек, це допоможе ветерану чи ветеранці підтягнути свої hard та софт-скіли для подібних вакансій. За можливості додайте декілька ресурсів, де можна покращити знання для отримання даної позиції, до прикладу, книги, курси, статті тощо. До речі, багато корисних матеріалів про працевлаштування і пошук роботи є в медіа Happy Monday. Це дасть певний орієнтир кандидату, куди можна рухатись далі. Якщо ви прагнете запрошувати на роботу ветеранів і надалі, скажіть про це. Можливо, ветеран або ветеранка, які не пройшли відбір самі, зможуть порекомендувати на цю посаду своїх побратимів або посестер. Співбесіда однозначно стресова розмова для більшості претендентів, і ветерани не виключення. Успіх цієї комунікації – це робота двох сторін та професіоналізм рекрутера чи наймаючого менеджера з дотриманням загальних етичних засад спілкування з ветеранами. Головне ж, запрошуйте ветеранів на співбесіди. Іноді їм складно, класно та зрозуміло розкрити свій досвід роботи та служби у резюме. Проте набагато простіше пояснити його та поговорити про нього під час особистого знайомства на співбесіді. Бо співбесіда – це про діалог, де ви як рекрутер чи менеджер можете уточнити важливі для вас питання і тим самим допомогти людині краще розкритися як спеціаліст чи спеціалістка, проявити свою професійність, сильні та слабкі сторони. Навіть якщо пропозиції роботи після цієї співбесіди не буде, це все одно корисний досвід і для вас, і для ветерана чи ветеранки. Бо тільки безпосередньо спілкуючись з ветеранами, ви можете скласти об'єктивну думку про них і почувати себе у спілкуванні з ними спокійно та впевнено.
Що ж, на цьому завершуємо нашу п'яту лекцію і запрошуємо вас переглянути наступну про те, як організовувати успішний онбординг, навчання та розвиток ветеранів в командах.